Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів, це канал про нумізматику, філателію, а також про інші види колекціонування. Зараз за київським часом 9 годин 16 хвилин. Сьогодні 31 грудня 2022 року. Це останній день 2022 року. Сьогодні субота, і сьогодні мала б відбутись наша традиційна зустріч від суботи до суботи. Але перед усім тим я хотів би вам нагадати, що сьогодні ще 311-й день несправедливої війни Кацапстана проти вільної України. Сьогодні я б хотів би, щоб ви обов'язково згадали усіх хлопців та дівчат, які вже, на жаль, полягли у цій несправедливій війні. А тим, хто зараз боронить нашу державу, хотів би побажати міцності, здоров'я. Усім вам також хотів би побажати мирного неба, здоров'я, щастя, добробуту, щоб у ваших домівках завжди був мир та спокій. Сьогодні субота, і сьогодні ми зазвичай робимо підсумки цього року. Я б також хотів би сьогодні зробити маленькі підсумки цього року. Отже, фаворитом цього року є Укрпошта, яка просто сьогодні переживає справжній ренесанс. Усе завдяки цієї маленької марочці «Русський воєнний корабль Іди на». Ви пам'ятаєте, як ми обговорювали взагалі випуск цієї марки, особливо її назву? Вона стала просто такою віщою. Дійсно, через 2 дні русський воєнний корабль пішов під три чорти. Отже, фаворитом цього року є Укрпошта, а головним невдахою є Національний банк України, на жаль. І поведінка Національного банку, ну, власне, дуже і дуже дивує. Перше, чим здивував наш Національний банк, це те, що він скасував онлайн-замовлення. Потім пішли інші негаразди. Тоді, коли Наклад монет серії Збройні Сили України він вирішив скоротити удвічі. І це у той час, тоді, коли вже йшла війна, і попит на такі речі, особливо ті, що стосуються армії, зброї, Збройних сил України, вони користувалися великим попитом. Потім Національний банк України вирішив змінити розмір, власне, цих монет Збройні Сили України. Потім він вирішив зробити з пам'ятно обігових монет, зробити з цих монет просто обігові монети. Ну, а потім пішли зашквар за зашкварами. Національний банк вирішив змінити розмір палітурки, в які він вкладав ці свої монети. Потім грав з цими накладами 100 тисяч у цьому році, 150 тисяч у наступному році. Ну і апофіоз, я б навіть сказав апофігей, це пам'ятна банкнота, платіжна банкнота, присвячена 300-річчю з дня народження Григорія Сковороди. Там, де було зазначено рік її випуску 2021, підпис старого голови Національного банку України Кирила Шевченка замість чинного голови Андрія Пишного, який сьогодні будує строгу вертикаль влади. Він хоче контролювати Національному банку усе, власне, що він і робить. Власне, він і контролює ці збут нумізматичної та боністичної продукції. Єдине, що вдалося Національному банку України, це, мабуть, збут своєї продукції через приватних дистриб'юторів. Отже, заслужене звання невдаха року на цей рік припадає до Національного банку України. Ну, друзі, хотів би вам побажати у наступному році перемоги, і вона обов'язково буде. Хотів би вам побажати також міцності, здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Дякую за вітання, які вже надсилають мені мої глядачі. Мої любі глядачі, я вас усіх дуже і дуже люблю. Тільки завдяки тому, що ви дивитесь мій канал, він існує. Якби ви його не дивились, не залишали би вподобайки, коментарі, не надсилали би мені свої листи, листівочки, мабуть, вже давним-давно його і закрив би. Отже, друзі, бажаю вам ще раз здоров'я. Я не можу підібрати взагалі слів для побажань на наступний рік. Одне, єдине, головне бажання – це перемога. Вона обов'язково буде. Ще раз дякую, що дивитесь мій канал, і до зустрічі у новому 2023 році. Побачимось!